У Лозовій Преображенська парафія Української греко-католицької церкви відзначає престольне свято. З нагоди цього парафію відвідує лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Зі святом вас.
Вам Божої благодаті.
Дякую, навзаєм.
Цьогоріч у День Преображення Господнього парафії виповнюється 9 років, говорить настоятель В'ячеслав Труш.
Відбудеться архієрейська літургія і освячення плодів, які послав в цьому році Господь.
Поряд працює благодійний ярмарок. На ньому охочі купують вироби з бісеру. Їх створила народна майстриня Тетяна Курина.
Це перший раз пробний, буде тут. Да. Ну, буду надіятися, що <clears throat> ми це діло розвивати будемо і, може, десь організовувати такі ярмарки для збору коштів ЗСУ на потреби.
Парафіяни кажуть, постійно підтримують захисників України. До цього закликають і інших.
Ми дуже багато робимо для хлопців. Я пакую чай, каву і сахар. Я дуже рада, що я прийшла до церкви. Тут на душі легше.
Ми любимо дуже свою церкву. Отця нашого любимо дуже В'ячеслава. Він так грамотно, так з душою проводить ці всі молитви. Ми молимося за перемогу нашої України. Давайте всі гуртом допоможемо, щоб була перемога.
Цього дня відзначити храмове свято у Лозовій до парафії завітали як місцеві мешканці, так і гості з навколишніх населених пунктів, говорить настоятель парафії.